Друзі!
Усім привіт! І сьогодні ми.
Аня.
Усім привіт! Сьогодні ми будемо проходити з Танюшею паркур.
Сьогодні з вами Аня і Таня. Так, зараз ми покажемо, який ми зробимо скін, щоб ви нас не переплутали.
Так. Дивіться, тут можна е, ну, зняти там шляпи, різні волосся. Е, ось, зараз ми виберемо, виберемо мені личко, але мені не можна, бо тому що в мене таке лице, що не можна міняти.
<laughs>
На жаль, чомусь. Але я зроблю таку головку, і в мене тоді буде все нормально. Давайте поки що не будемо личко вибирати. Я,
Мені своє, мені своє подобається.
я хочу таке от, отаку от шапочку. Так, я буду така от прям така коричнева вся.
Ну, а я хочу бути.
І отака.
Так. А ти де? Я тебе загубила. А, от, серед дівчат. Анют, а ти вже переоділася?
Так, я вже перевділась. Так, пішліть.
Який будемо паркур зараз проходити?
Так. Дивіться, у нас ми будемо два. Що тут з хлопчиком? Ми будемо два. О, дивись!
Що? Да, тут є два якісь паркури, яких ми ще не проходили. Ні, Анюта, я не, я не на те показувала.
Да, я знаю. Дивись, давай, давай такий спочатку.
Ой, давай. Бо це як два.
А, це зовсім інші паркури.
О,
Пішли вертатись.
так.
Там, там, де е, вийти з гри, там е, можна вернутися чай Боба.
А, ні. Там ось цієї гри є навіть такий портал Чай Боба.
Да.
Можна було б так зробити.
Так, так, там є так. Так, ну, я буду такий же скін робити, як
Так.
так, дивіться, зараз ми.
Я вже готова.
Так, я теж вже готова. Осталось тільки сумку.
Ні, тільки яблуко. У мене буде happy face.
А, пішли. Е, давайте пішли. От я вже всі тут проходила, тільки не могла пройти Хеллоуін, бо він дуже важкий.
Так.
Давайте ось такий молочний та фіолет.
Це, як сказати, світло-фіолет.
Так, е, Тань, давай будемо розказувати. Тань, Тань, давай будемо якісь історії розказувати, поки ми проходимо паркур. Ну, там відео.
Ну, добре.
Я хочу перше. Е, дивіться, е, Тань, ти не знаєш цю роблоксершу, але е, є одна роблоксерша, ну, ютубер, який знімає, е, знімає, е, зн- ну, це дівчинка Мілок е, Плей. Вона е, знімає дуже прикольні відео, а ще така роблоксерша, як Мандаруся. І, <clears throat> і Мандаруся сказала, що вона піде з каналу, бо тому що на якомусь колабі е, е, Мілок Плей її почало хтось ображати.
Почекай мене.
Але е, ой, Тань, я впала. І її почав хтось ображати та казати ти фу. І чомусь Мандаруся, е, ой, і чомусь Мілок Плей сказав, що це е, ну, Мандаруся. І почав звинува- почав звинувачувати, звинувачувати Мандарусю. Але це насправді була не Мандаруся. Ой, це була Мандаруся, але вона майже нічого не зробила. І вона почала ображати е, потім Мілок настільки сильно, що ви просто не представляєте. В своєму телеграм-каналі або Вайбері ви це могли бачити. Ну ладно, давай тепер ти будеш розказувати.
Е, Анютка знімає дуже гарні відео. І, на жаль, на жаль, що деякі дітки дивляться Анюту без підписки. І, і я дуже засмучуюсь. Бо я мрію, щоб у Анюти був мільйон підписників. Ось. А, а історія в тому, що дітки, які не підписуються, не попадуть в наші ролики. А дітки, які підписуються, то в них є шанс, що вони йдуть в наш ролик.
Так.
От. А ще е, ми можемо взяти в ролик тільки того, хто ставить лайк, підписується, ставить лайк на всі відео. І хто дуже добрий, хто не ображає, того можна взяти у відео. Так, Анюта?
Так. І я вам хотіла сказати, що... Ой, я впала, Таня.
Ой.
Е, я вам хотіла сказати, що у Танюші скоро день народження.
Так. І я хочу, щоб ви мені подарували мільйон підписників на мій народ.
Ні, почекай, почекай. Е, у Тані буде день народження. І, можливо, в неї буде канал.
І якщо що, ну, вона вже собі придумала назву, але це не точна назва. Мож, можливо, вона.
І але назву ви дізнаєтеся, ви дізнаєтеся тільки тоді, коли пройде мій день народження, і ми будемо знімати відео з Ані.
Так, але я вам хотіла сказати, насправді я зроблю, напевно, якийсь сюрприз Тані на Ютубі, але про це я вам скажу в іншому відео, і я зроблю це відео, надіюсь, я, я надіюсь, Тань,
Аня, я впала.
я тебе чекаю. Ну, або я зараз скажу, бо тому що Таня дивиться мої відео, і, на жаль, вона подивиться це відео. Тому я вам хотіла сказати, що під любим відео я зроблю колись таке відео, привітайте там Таню, і ви можете її привітати з днем народження в коментарях. І сказати щось, щось приємне.
Аня, я впала ще один раз.
Добре, я чекаю. А, і, ой, я теж впала. І я вам хотіла сказати, що в мене теж вже скоро день народження.
Це ж, це ж взимку.
Ну так, в мене одинадцятого січня зимою. І насправді мені буде дев'ять років.
А мені, а мені вісім, ага.
Ну так. Але я вам хотіла сказати, бо тому що, ну, е, Таня менше мене, але їй, е, але вона дуже висока, вище, ніж я. От. Це дуже цікаво. Але насправді я найвища в класі.
А я, це я найвища в класі.
Я теж.
Я перша на фізкультурі.
М?
Я перша стою на фізкультурі, я найвища.
М? Е, ну, ось. Е, але зараз ми розказуємо історію, тому е, тепер Танюша.
Так. Ось. І моя історія продовжується. Так, в мене буде, може, канал, але цей канал я вам трішки даю підказку.
Чекай, чекай, чекай.
На цьому каналі буде слово Тетяна.
Чекай, е, чекай, ти не говори поки що, давай перейдемо в інший паркур, і тоді ти...
Тетяна, Тетяна, Тетянюшка. Так, а так вони не здогадаються. А тут Боба не можна взяти, як же.
Пішли. Давай спочатку ми зараз підемо в якийсь паркур, який ти хочеш.
Анюта, я ж обираю.
Та, я знаю, я кажу, який ти хочеш, і ми потім, і е, потім ти будеш розказувати. Добре?
Так.
А чого цей паркур е, ще навіть не перейшов? Вже пройшло десь чотири неділі, а він якийсь не навіть.
Ну так. Ось ми можемо вуаля.
Я що блакитний.
Ну що ж, розпочинаю розказувати.
Так. Фух. Колись давно я знаю такого блогера, він по Майнкрафту, його звати Діамант. Е, Він е, розказує дуже цікаві історії, змагається з селянами. Е, Одного разу вони вирішили зробити якесь е, змагання, хто краще сховає. І навіть Діамант – це український блогер, якщо чесно. Ви можете його теж подивитися на ютубі. І це дуже цікаво. Він колись хотів пограти, е, позмагатися з селянами. Хто краще, ну, якби, ховає. Селянів було багато, а діамант був один. Тому один селянин або шукав, або ховав. Ну і так само ж діамант. Е, першим діамант е, як, е, ховався. Він, він побудував собі секретне місце. Він м, знайшов дерево, в нього, в нього був такий, таке спеціальне кайло, яке може робити блоки прозорими.
Тань, я впала.
Ну, тобто, що в них можна входити. Це прям блоки. І він прописав одну команду, яку я вже не пам'ятаю. І потім була двері в дерево. А він туди зайшов, прокопав небагато землі і там сховався. Його селяни довго шукали і так і не знайшли. Е, тому діамант переміг. Був час селянства. А селяни просто взяли блоки і побудували собі хати. Це їх було знайти дуже просто, тому діамант ще раз виграв. Потім був ще один раунд, де можна було отримати три бали. А, Діамант опять ховався, і він побудував таке дуже секретне місце на даху. Він а, побудував ще такі прозорі блоки, але вон, на них вже потрібно було паличку нажати, а цією паличку нікого не було. Тому він ще один раз виграв. Діамант переміг, в нього було п'ять балів.
Ні. А потім селяни віддали діаманту усі, е, е, як його там, усі діаманти, які в них були. І діамант в нього були просто м- мільйон діамантів. Ну і все. <laughs> Ось така історія про Майнкрафт.
Добре, тепер моя. Е, я буду. Ой, Таня Слава, чекай. І це буде історія про одну дуже класну блогерку. Е, е, це е, її звати Бетта Ос. Дві, дві, так. Е, та вона знімає дуже круті історії, там, як вона проходить паркур і розказує різні цікаві історії, там, е, ще вона розказує різні страшні історії. А, але вона не тільки це робить, вона танці робить, вона робить ще різні. М, Ось і це так. Чекай, Таня, давай я потім розкажу. Бачите?
Ми ж з тобою домовлялися два.
Ну добре, давай, давай. Тільки давай я розказую історію.
Так, так.
Так от, ось вона е, дуже прикольно знімає, вона знімає різні танці в Роблоксі. Мегаколаба я не знаю, чи в неї є, а Танюша сьогодні, кстати, на мій мегаколаб. Ви її можете, ви її можете побачити.
М, Так. <laughs>
Тому знаєте. Ось. Е, і вона знімає різні танці, а в неї двадцять дві тисячі підписників. Це дуже багато. А її і і це. А так я знімаю Roblox та різні цікаві. Я в неї ідеї, це не дивно. Вона прикольно знімає, трішки похожа на мене. Ось таке. І ну що,
Анюта, а вже навіть сімнадцята година.
яка сімнадцять, ще шістнадцять.
Майже сімнадцята година.
Та, я знаю.
Е, Ми вже скоро будемо знімати відео.
Ну добре, всім па-па.